Хвилює одне. Ми маємо захистити те, чого нас навчила мама. Ми маємо сповідувати ті цінності, які нам наша матір вселила зі своїм молоком. Тому що ми є українці. Ми маємо бути господарями тієї землі. І може сьогодні багато зневірених є серед нас, серед української громади. Ми, націоналісти, українські патріоти, повинні бути в перших лавах. Ми повинні показувати приклад. І хай буде нам буде тяжко, хай буде нас будуть звинувачувати в несусвітніх гріхах, хай буде нам зараз будуть розказувати про якусь там толерантність, політкоректність і всяку іншу ліберальну мутню. Але ми маємо знати, що є своє, є наше. Наша справа справедлива і шляхетна. Ми робимо вірні дії. Ми захищаємо найсвятіше українські національні цінності. І завдяки нам, товариство, було відбито кілька атак Беркуту. Вони того не очікували. Вони були озброєні палками, сльозогінним газом. Даруйте хлопців боляче, в пах копали, особливо тих, які були в перших лавах. Лупили по гомілкових кістках, де йдуть нервові пучки закінчення, які дуже є болючими. Добре знають анатомію і знають, куди бити. Вони йшли і проламували, але не сподівалися того опору неозброєних, мирних, патріотичних українців. Вони не думали, що ми будемо стояти, але ми вистояли, і молоді, і старі, українці-патріоти, свободівці. І тому, товариство, наша боротьба не завершена. Події під Українським домом показали тільки одне, що можна перемагати ту банду. Ці події вселили віру в багатьох українців, і не тільки киян, а й українців цілої нашої держави, що можна іти і з ними боротися. Бо Януковичі створили такий собі міф, мовляв, вони непереможні, вони створили такі правила взаємостосунків, що цю владу ніколи не зрушиш з місця. Ми показали, можна зрушити з місця. І не тільки можна, а й треба це зробити. Саме через активність вулиці Київ почав прокидатися. Київ почав активно реагувати. Саме через активність вулиці ми побачили, що купа акцій навіть не контрольованих, але стихійних, патріотичних акцій прокинулося по всій Україні. То, що робили хлопці в Кривому Розі, То, що робили патріоти в Харкові, в Одесі, зрештою правильні дії наших депутатів-свободівців і тут, на Франківщині, Львівщині, Тернопільщині, на Волині, на Рівненщині та Хмельниччині показало що? Показало, що маючи навіть може і невелике, але представництво народних депутатів місцевих рад, ми могли добряче сало їм за шкіру залити. Тому що кожен представник тієї влади, чи він є в Києві, чи він є в Донецьку, чи він є тут, в Західній Україні, має знати, вони одна команда з табачниками і Ківаловими. І не пройде та казочка, що десь там тут в Франківську представники регіонів кажуть, а ми за українську мову, а ми за українську традицію. Ну нічого, що ми в партії регіонів. І я, і не я, і хата не моя. Так не вийде, товариство. Сьогодні ми маємо розуміти, що всі ті люди, які прислужують московському режимові, чи в Франківську, чи в Хмельницькому, чи в Чернігові, чи в Києві, чи в Одесі, земля під їхніми ногами має горіти. Життя їм дати не можна на тій землі, бо вони зраджують ту землю, вони зраджують ту ідею, вони зрештою зраджують те, що, напевно, і їм давала матір. Саме тому ми добилися не тільки тої хвилі, яка пішла по всій Україні. Ми досягнули того, що багато людей почали відкривати очі. В них почала проявлятися оця віра. Я це відчуваю, їжджучи по різних областях України і спілкуючись з українцями. Люди вже відчули, що почався рух, і Свобода була в авангарді цього руху. І це є правильно, тому що ми українські націоналісти. Саме через тиск, через вплив вулиці нам вдалося фактично підсилити оцю парламентську кризу, яка сьогодні набирає обертів в Україні. І вона потрібна, бо цей парламент є не український. І ми ратуємо за те, щоб цей парламент якнайшвидше був розпущений. Цей президент є не український. І тому ми ставимо першочергові питання про імпічмент того президента. Литвин не підписав цей закон. Литвин подав у відставку, боячись якраз впливу вулиці. Навіть боячись того, що він хлоп з Житомирщини, розумів, саме після нашої активності, вуличної активності, як йому доведеться вернутися до себе, на своє рідне українське Полісся. Реакція однозначна була, є і буде проти всіх зрадників і негідників, які працюють проти України, які працюють на Кремль. Зрештою, нам вдалося досягнути ще однієї важливої, маленької, але перемоги. Не пустили президента в український дім провадити прес-конференцію.
Табір щось не допрацьовує.
Хоча нам добре було через шкло видно, як вже там накриваються столи. А розумієте, який це удар по самолюбству Очільника української держави, але не будучи за духом українським, не будучи державником, ми зуміли показати, ми тут є господарі. Можливо, товариство, це трошки, можливо, це є невелика перемога, але на кілька тижнів нам вдалося відтягнути введення цього закону в дію. І сподіваюся, що і так буде далі. Я хочу заявити офіційно, національна мобілізація продовжується. І я звертаюся до усіх свободівців в першу чергу. Я звертаюся до усіх українців-патріотів. Зараз, роз'їхавшись по своїх домівках, звідси, з цього святого місця, з Яворин, завтра, позавтра ми продовжуємо нашу боротьбу. Нам потрібно розставляти намети по усіх куточках України. Треба збирати підписи. Треба мобілізовувати людей, які завтра, у випадку необхідності, мають проводити акції протесту як на місцях, так і в Києві. Інформація наразі наступна. Влада погрожує, що 31 липня вони хочуть скликати дострокове позачергове засідання Верховної Ради. Оскільки все-таки парламент пішов на канікули. Ну, але згідно закону мають право ще раз зібратися. В них є проблема. Литвин подав у відставку і заявив, що закон не підпише. Згідно українського законодавства, закон може вступити в дію тоді, як пройде 10 днів. Якраз, до речі, сьогодні цей 10-денний термін минає. За тих 10 днів цей закон мають опрацювати в усіх службах Верховної Ради. Потім протягом 5 днів голова Верховної Ради може його підписати чи не підписати. Якщо він його підписує, цей закон іде на стіл президента. І тоді президент протягом 15 днів так само або підписує, або ветує цей законопроект. Наразі ми бачимо, що цей закон залишається в парламенті. На стіл до Януковича не попадає. Ми розуміємо, що вони швидкими темпами ухвалили рішення Конституційного суду щодо звільнення і виборів нового голови парламенту. Тобто, очевидно, партія регіонів в своєму середовищі ухвалила вже для себе так само рішення про те, що Литвина вони будуть усовувати. Але майже 20 депутатів, карточки яких проголосували, або навіть і вони самі проголосували, зараз понаписували заяву про відкликання своїх голосів. В них критична кількість депутатів, які можуть голосувати. Тому наше завдання зараз тиснути на депутатів парламенту.
Ми будемо схвалювати усі акції протесту на місцях проти депутатів, які поїдуть 31 липня і будуть голосувати. Пікетуйте їхні оселі, тисніть на їхні родини, впливайте на їхніх сусідів, щоб вони знали, хто поруч з ними живе. І цей тиск може дати свій результат до 31 липня. За той час ми мобілізовуємо українську громаду. Мобілізовуємо громаду для відстоювання нашого закону. Якщо 31 липня все-таки Януковичі захочуть голосувати в парламенті знову закон про мову, шанс вкотре отримує парламентська опозиція. Ви знаєте, що дії парламентської опозиції були нерішучими. Вони не зуміли зупинити ухвалення цього закону. Регіонали тішаться з того, як вони розводять в лапках депутатів від опозиції. Але якщо котре ця парламентська опозиція фактично не зможе виконати то, чого від них вимагає громада, своє слово має сказати вулиця, і цього разу так само. Тому якщо буде клич від тих, хто провадить національну мобілізацію, ми маємо виїхати до Києва. Я розумію літо, я розумію відпускний період, але, товариство, це є той час, коли треба буде захистити Україну. Є інформація, що ті бандюки, регіонали, розуміючи, що українці прийдуть захищати свою мову, вони вже домовляються з різними спортивними секціями, з різними охоронними фірмами, щоб вони прийшли проти нас. Але скажіть мені, будь ласка, що для нас будь-які, навіть підготовані спецпідрозділи, якщо в нас всередині дух Україна, козацький, бандерівський, холодноярський, січово-стрілецький дух, дух нашої землі, то, що нас піднімало на боротьбу завжди, українці, чи для нас хтось з них проплачених, які за копійки вийдуть, за що, за які ідеали? Це ми за ідеали виходимо. Це ми світоглядові. Це ми господарі тої землі. Ми не залазимо на чужу територію. Тому наше завдання, як буде клич, бути під парламентом чи в іншому місці, бути десь на місцях, де будемо проводити акції протесту, відстояти свої ідеали, українські ідеали, патріотичні ідеали, ідеали нашого майбутнього.
Саме тому, товариство, сьогодні ми тут, біля підніжжя гори Яворини, уявляєте собі, скільки, напевно, крові десь навіть отут, на тих метрах нашої української крові пролито. Заради нас! Нас, от розумієте, от ми собі один одному дивимося в очі, обнімаємо свою дівчину, гладимо голівку своєї дитини, цілуємо нашу матір, нашого батька, тиснемо йому руку. Але то є тільки завдяки тому, що ті, хто були перед нами, вони для нас це залишили. То чи не наш обов'язок сьогодні тим поколінням, які прийдуть після нас, залишити не колонію, не руський мір, а велику Україну? Оце наше завдання і оце наша звитяга. Я принагідно хочу привітати усіх, усіх українців, все товариство з тими днями, з Явориною, з нашими традиційними заходами, які щороку тут проводимо. Ми є сила. Знаєте, я не можу забути того, коли Беркут в тих шоломах біг, ішов на нас, і стояли неозброєні, молоді, старші хлопці і дівчата. І коли пішов вигук: разом сила, ну, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила. Нас нічого не могло зупинити. А потім, як ще хтось затягнув слова українського славня «Ще не вмерла Україна», і посипалися ті поліцейські януковичівські озброєні редути. Так і було, товариство. Тому ми непереможені, бо ми українці і ми на своїй землі. Цього року на Яворині проводився не один тільки спортивний турнір. Минулого року, ви пам'ятаєте, ми попробували провести турнір з волейболу, і він пройшов дуже успішно.
Щось би йому сказав, що прапор треба. Що? Собі сказав тому прапор поправити.
І минулого, і позаминулого року.
Зараз летить тупо.
Цього року було три турніри і з волейболу, з кульової стрільби, і з шахів.
Прикинь, іменно Беркут наганяє, Беркут там все то охороняє, машинки.
Нічого, дошкою теж можна по голові ворога гримнути за українську мову.
Поїхав, блядь.
Ці турніри завершилися, і ми, товариство, зараз маємо урочисту мить. Тому що отримати визнання громади, визнання товариства саме тут, на Яворині, як переможців сьогодні спортивного конкурсу, а завтра переможців нашої загальної справи, це є велика честь. Саме через те хочу надати слово нашим організаторам, які, почнемо з волейболу, які нам розкажуть про результати наших турнірів. А сподіваюся, шановне товариство, активна громада своїми оплесками і вигуками підтримає наших переможців.